Друзі, всім привіт! Давно вже не викладував свої роботи, то не було часу, то зайнятий, то нема світла, то незручно знімати ролики. Але, думаю, виділю трошки час, хоч у нас зараз і світла немає, користуємось фонариками. Так ось, давайте розкажу вам цікаву історію. Значить, у нас ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. З нею, в принципі, все хорошо, все працює, моторчик шепче, моторчик після капіталки, розточувався блок, мінялась поршнева, ремонтувалась головка. От. Чому ж вона до мене приїхала? Розкажу вам. Це мій підписник. Приїхав він десять тисяч після капремонту двигуна, десь близько року, може менше він їздив ці десять тисяч. Приїхав до мене на регулювання теплових зазорів клапанів. Яке ж моє було здивування, коли я відкрив клапанну кришку. Шайби регулювачні на випускних клапанах два сімдесят, три десять, два дев'яносто. Тобто регулювати клапана вже нема куди. В первому клапані регулювачна шайба два сімдесят. Це, це все, це край. Уже я навіть не рекомендував ставити цю шайбу, щоб розпредвал не бив об стаканчик. І, звісно ж, рекомендував людині не затягувати з цим, а знімати ГБЦ та ремонтувати, міняти сідла і дивитися, що там, що там по ній. От. Людина, звісно ж, дуже розстроїлась, не, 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 не чекала вона такої інформації почути, але я говорю завжди правду і при вас, і по факту. Все, що бачу, все говорю. Звісно, він довго не думаючи, чи буквально через три дні і пригнав її до мене на ремонт. Сказав: бодь, зроби, щоб був порядок, щоб все там було чікі-бомбоні. Ось так, друзі, ось так. На жаль, прикра ситуація. Так, моторчик робить класно, тихенько, шепче, все хорошо. Але нема куди регулювати клапана. І цікаво те, що коли йому зробили, він приїжджав на одну регулювання до тих майстрів, підрегулювали, але ніхто йому так і не сказав, що, друже, тут шайби вже тонкі, тут вже буквально одна регулювання і вже нема куди їх регулювати, треба вскривати голову. Ось так, друзі. Ось так. Тому така коротенька, коротенький вступ такий до цієї, цього автомобіля. Будемо працювати. Будемо розбирати і дивитися. Ось так у нас все зараз виглядає. Все готове вже для того, щоб відкручувати болти ГБЦ і знімати головку. Я хотів вам показати, ось поки воно все як є, яка товщина регулювачних шайб. Бачите, ось, наприклад, обратіть внимание на четвертий стаканчик. Дивіться, бачите? Заподлицо. Якщо, допустим, третій шайба виступає, да, ось, то тут уже заподлицо.
От. Так само і в первому шайба тонка. Це те, про що я говорив, що я сказав людині, що потрібно знімати ГБЦ і ремонтувати її. Також восьмий, тут уже тонка шайба. Тут десь три нуль п'ять буде шайба. Ось так. Добре, відкручуємо. І так, друзі, головка наша знята. Блок наш видно, що фрезерований, прокладочка тримала, все обжате, все добре. Єдине, що мене смущає, бачите, третій поршень вимитий маслом. От, ну і четвертий трішки отут. Хоча по свічці не видно було розходу масла. Також видно чітко хонінговку. Бачите, тут все <clears throat> добре. Прокладочки. Прокладка теж також, в принципі, кримінала нема, все тримало тут. Головка блока циліндра. <clears throat> Такий має вид. Бачите, клапана просажені. Просажені. Бачите. Ось цей взагалі, бачите, просажений. Не виступає. От. Сідла під заміну. Зараз ми пролиємо їх і побачимо, як вони тримають на герметичність, перевіримо. Так, а на герметичність, можливо, і не вийде подивитись. Світла нема, компресор не накачаний. Там трошки осталося два-три бара давлення. Ну, попробуємо. Так, перший тримає, вторий тримає, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Ну, клапана на перший погляд тримають, претензій нема. Нема бульбашок, все чітко. Було б все чітко, якби не потрібно було міняти сідло. Ось так. Все, головка наша повністю розібрана і продефектована. Що до чого у нас? Значить так, ремонт по головці був. Обновились клапана, нарізались фаски, замінились направляючі, замінились сальники. Е, люфта в направляючих нема, тут претензій нема у мене. Тут все, все добре. Клапана тримають, все добре. Да? Е, до чого в мене претензія тут? От дивіться, сальники клапанов. Я їх зняв з легкістю взагалі. І дивіться, вони дубові, пластикові. Дивіться, бачите? Це я давлю, вони не згинаються навіть. Ось вам, допустимо, у мене один новий Гейтс є, і ось старий. Різницю, бачите, вже. Ось новий, як, як згинається, дивіться. Бачите? М'ягенький. А ось цей. Не згинається ніфіга. Сальники задубіли. Такий малий пробіг і задубіли. Який виробник, невідомо, не можу прочитати, світло погане і все чорне. Ось. На жаль, прийдеться ремонтувати цю головку. Сідел немає. Зараз достану вам, ось, допустим, перший. Бачите, сідло просажене повністю.
Ех, жал, жалко людини попадає опять на ремонт Г Б Ц. Ось четвертий, самий хужий. Дивіться. Дивіться. Ну чому було не замінити це сідло? Чому? В будь-якому випадку головка фрезерувалася. Тобто її, скоріш за все, везли до... Ну, фаски нарізались на токарних станках, не, не в гаражі шарошками нарізались. От. В будь-якому випадку майстер бачив, що сідло потрібно міняти. Чому не замінили? Якщо навіть не замінили, чому не торцанули клапан в такому випадку? Чому не торцанули? Торцанули б на, допустим, на пол міліметра, шайба б вийшла б там десь три двадцять, три тридцять. Уже було трошки куди їздити людині. Що ж він приїхав десять тисяч і все. І регулювати нема куди. Я не розумію. Не розумію. Жалко, звісно. Ну, що зробиш? Відремонтуємо. Шайби будуть всі чотири нуль і вище. От, все буде добре. Сідло та направляючі замінені, будемо нарізати фаску і потім протірка, потім шліфовка, потім мойка, потім шліфовка, ще одна мойка. І тільки аж потім будемо збирати Г Б Ц. Так все виглядає.
Приступаємо до зборки нашої головки. Значить, сальники клапанов вже запресовані, сіли плотно, як повинно бути. Як завжди, оригінал поки що використовую. Значить, що у нас далі?
Собираємо далі.
Клапана я засухарив, зараз будемо перевіряти на герметичність, як тримають. Плоскість вже прошліфована. До речі, зняли нуль сімнадцять. Досить немало, як для головки, яка нещодавно знімалась, шліфувалась. От. Ось так от. Добре, пробуємо. Значить, перший нема, вторий нема, третій нема, четвертий нема, п'ятий нема, шостий нема, сьомий нема, восьмий нема. Бульбашок немає, всі клапана герметично тримають. Далі собираємо розпредвал, стаканчики, розпредвал. Збираємо головку повністю і регулюємо клапана. Дивимося, що у нас виходить по регулювачних шайбах.
Що у нас тут? Тут у нас уже блок підготовлений, очищений до встановлення головки блока циліндрів. Такий він має вигляд. Бачу, що поршньова харківська наша. Ну, я не можу сказати, що це прям якісна поршньова. Ну, ходить та й ходить. Саме краще, що сюди можна поставити, це кострома. От. Такий має тут все вид. Покажу вам болти Г Б Ц. Значить, болти очищені. І в перший раз, що, ну, я показую, що прийдеться міняти чотири болти. Чому їх міняю? Тому що три болти старого образця були закручені, а повинні бути ось такі нового образця під Е чотирнадцять, так? А тут під шестигранник. І один болт, бачите, яка різьба ось тут? Бачите?
Її нема тут. Тоже такий болт ні в якому разі нельзя ставити. Бачите? Дивіться, бачите? Яка різьба? Ось, допустим, нормальний болт. Яка різьба, да? І ось яка тут різьба. О, тому чотири болти ми міняємо. Шайбочки тут всі заводські. Тобто нормально все. Ось так.